Звуки сирен в центрі міста сполохали вінничан. 9 пожежних машин прибули до універсальної наукової бібліотеки Отамановського в обідній час, адже диспетчери отримали дзвінок про займання.
По прибуттю в ході розвідки було встановлено, що загорання виникло в чердачному приміщенні бібліотеки. Горів воздуховод, дерев'яна конструкція розміром 4 метри заввишки.
Ця будівля під особливою увагою рятувальників, адже тут чимало людей, а також цінні книгосховища, які швидко можуть спалахнути.
Коли ми прибули до місця, деякі працівники вже вийшли. Нам прийшлось вивезти ще порядка 20 чоловік.
Пожежники намагалися працювати швидко та обережно, щоб шкода будівлі, завдана вогнем та водою, була мінімальна.
Книги не постраждали, постраждав безпосередньо сам воздуховод.
Пожежу вогнеборцям вдалося погасити за півгодини. Її причину наразі встановлюють фахівці. А працівники книгозбірні повернулися до роботи вже за 1,5 години.